Шановні одесити, що стосується громадського транспорту. Ви бачите, як пошкоджена мережа, контактна мережа громадського транспорту. Ті автобуси, які нам подарував наш, наше місто побратим Регенсбург, сьогодні цих п'ять, п'ять ще в дорозі, ми оформляємо і будемо випускати на маршрути. Ці автобуси стануть на ті маршрути, де сьогодні не може працювати наш тролейбус. Це тимчасова така наша, наше рішення. Но ми працюємо над тим, щоб встановити все, що пошкоджено, всю мережу. Найближчим часом запустити трамвай, сьомий трамвай, всі інші трамваї, але на це потрібен час.